Єврокомісія представила дев'ятнадцятий пакет санкцій, і він реально непоганий. Європа заворушилась та на фоні загроз почала активніше закручувати гайки Росії. Ми вже неодноразово говорили, які економічні проблеми на болотах. Економіка планово входить у рецесію. І це ще до прийняття останніх санкцій, які тільки прискорять процеси економічного розпаду. Тож не слухайте скептиків, це хоч повільно, але працює. До конкретики. У дев'ятнадцятий пакет увійшли заборона імпорту російського зрідженого природнього газу на ринки Є С. Тут важливо сказати, що планово це мало бути до кінця двадцять сьомого року, проте відмовляється на рік раніше, до кінця двадцять шостого, бо, мабуть, в жопу клюнув жарений півень. Ну і там ще зниження цінової стелі на нафту до сорока семи цілих шести десятих доларів. Також повна заборона транзакцій для Роснефті та Газпромнефті, замороження активів інших компаній. Санкції проти ще ста вісімнадцяти суден тіньового флоту. Загалом під санкціями вже п'ятсот шістдесят суден. Додатковий контроль за трейдерами та нафтопереробними компаніями, зокрема у Китаї і Індії. Оце теж важливо. Тепер китайські та індійські компанії ризикують підпасти під європейські санкції, наприклад, якщо порушать цінову стелю. Це дуже боляче, вилізе їм боком. Окремо ще йдуть фінансові санкції. Удар по банкам, які допомагають обходити обмеження. Санкції проти криптоплатформ. Росія, як відомо, активно користується криптою для проводок, тому цей крок важливий. Але поки не зрозуміло, як це має працювати, подивимось. Санкції проти іноземних банків, що співпрацюють з російськими платіжними системами, обмеження транзакцій з компаніями у спеціальних економічних зонах. Коротше, всіх, кого зловлять на проводках для Росії, будуть боляче карати. І третій важливий блок – санкції проти компаній, які допомагали російському В П К. Тобто ви чули, що знаходять різні західні компоненти в дронах. І ось компанії, які щось подібне виробляли чи допомагали постачати Росії, внесено до санкційного списку. Загалом таких компаній сорок п'ять штук. Це чудово. До цього слід ще окремо додати, що дев'ятнадцятий пакет мали викатити десь на тиждень раніше, але притормозили, щоб узгодити з Америкою. І це насправді непогано, бо є шанс, що контроля над виконанням буде більше, і це дуже важливо. І щойно ще новина від Bloomberg. Є С розглядає додатково тарифи на нафту, що йдуть по нафтопроводу «Дружба» до Угорщини і Словаччини, якщо вони не відмовляться від неї найближчим часом. Проте навіть на цьому сьогодні гарні новини не закінчуються. Судячи по всьому, ми дочекалися таки асиметричної відповіді на агресію та провокації Росії проти НАТО. А саме Євросоюз починає економічно давити на Китай, показуючи тим самим, що ніхто терпіти провокації не буде і робити вигляд, що Китай тут ні до чого. Це цікаво, але то окрема велика тема, яку ми докладно розберемо у наступному відео, тому підписуйтесь. Все буде добре. До завтра.